Сказав Господь своїм учням, як блискавка, що на сході блисне, і вмить аж на самім заході сяє, так і буде прихід Сина Чоловічого. Де бо є труп, там і орли зберуться. Негайно по тих днях скорботних сонце затьмиться, місяць не дасть більше свого блиску, зорі падатимуть з неба і захитаються небесні сили. Тоді на небі з'явиться знак Сина Чоловічого, і тоді всі племена землі будуть бити себе в груди і побачать Сина Чоловічого, коли він приходитиме на небесних хмарах з потугою та славою великою. Він пошле своїх ангелів із сурмою вельми голосною, і ті зберуть вибраних його з чотирьох вітрів, від одного аж до другого кінця неба. Від смоковниці навчиться притчі, коли віття їм стає м'яке, воно виганяє листя. Ви знаєте, що близько літо, так і ви, коли це все побачите, знайте, що він уже близько при дверях. Чувайте, отже, бо не знаєте, якого дня, години Господь ваш прийде. Знайте те, що коли б господар відав, яку сторожу прийде злодій, пильнував би і не дав би підкопати свого дому. Тому й ви будьте готові, бо Син чоловічий прийде тої години, про яку ви і не думаєте. Хто є вірний і мудрий слуга, якого пан наставив над челяддю своєю давати їм поживу у свій час. Щасливий той слуга, як його пан вернеться, знайшовши його при роботі, істинно кажу вам, що він поставить його над усіма своїм маєтком. І коли ж той слуга скаже своєму серці, мій пан бариться, і почне бити своїх товаришів слуг, їсти та пити і з п'яницями, пан того слуги прийде в день, який він не сподівається, в годину, яку він не знає, і розітне його надвоє, і долю його покладе з лицемірами, там, де буде плач і скрегіт зубів.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Євангелист описує нам слова Ісуса Христа, які Він говорить про кінець світу. Він каже, що прихід Сина Чоловічого буде, як блискавка, що на сході блисне, і вмить на самім заході аж засяє, так і буде прихід Сина Чоловічого. І будуть побачити знак на небі, і будуть бити себе в груди. Який знак? Знак, який всі будуть знати, що то Ісус Христос.
Це може бути хрест, це може бути інший якийсь знак, чи сам Ісус з'явиться на небі. І всі тоді побачать, будуть бити себе в груди. І ті всі, що говорили, я не вірю у Бога, я вірю в себе, я до церкви не ходжу, я там ще щось. От усі ви, що ставиться до церкви, до Бога, так собі. Такі мудрі, такі впевнені, бо тому що Бог мені нічого не допомагає. Хату я собі сам збудував, машину я собі сам купив, гроші я собі сам заробив без Бога. І такі дуже впевнені в собі. Ви будете бити себе в груди. Ви пізнаєте той знак, і ніхто не буде сумніватися, скаже, так, це Син чоловічий, так, це Ісус Христос, так, Він іде судити живих і мертвих. І тоді будете бити себе в груди і каятися. І каже Господь, що дуже добре, коли наймит буде своєму панові служити, чи він є присутній, чи відсутній. Але для тих, які відсутність господаря будуть бити слух, там ще щось. Я таких також знаю. Це ті, які думають, що живуть у своєму світі. Не у Божому, а у своєму. І вони такі великі господарі. Бо Бог їх не карає. Бог нас лишив, вознісся на небо. І всі так думають, та все, що хочу, буду робити. Вас це стосується особливо. Ви чули кінець, що сказав Господь? І прийде той господар в день і в годину, яку ти не сподіваєшся. І того невірного слугу розрубає надвоє і кине його туди до темниці, де буде плач і скрегіт зубів. Що значить плач і скрегіт зубів? Коли людина скрегоче зубами, коли дуже зла, нічого не може зробити. Коли вже нічого не може буде зробити. І не поможуть вам ні гроші, ні ваші статуси, ні ваші достатки, нічого вам не поможе, коли ви побачите знак Сина Чоловічого. Ви так добре розумієте в погоді, ви так добре розумієте в політиці, ви такі спеціалісти в економіці, ви все знаєте. Ви знаєте, де є добре, де є зле, ви так все дуже добре знаєте. Чому не розпізнаєте знаків тих, що свідчать нам?
Каже Господь, і будуть землетруси по місцях, і будуть всякі різні чуда, і будуть війни. Не дивуйтеся, не бійтеся. Це ще не кінець, це початок. Ми живемо в цікаві часи, і ми живемо в часі війни. Війна, яку, може, не відчувають навіть, ну, можна так сказати, не всі українці. Війна, якої не відчувають європейці. Війна, якої не відчувають американці. Вони взагалі на другому материку. Але війна є. І під самий кінець цих війн буде багато. І ми, знаєте, думаємо, що багато це в один день. Для Бога один день як 1000 років, 1000 років як один день. Візьміть, починаючи, що за нашої пам'яті війна у 2008 році Грузія, Чечня, Сирія, Україна, Ізраїль, Палестина. І хіба це мало? На вік одної людини це дуже багато. Це знак. Тому, щоб не було запізно, будьте готові до приходу Ісуса Христа. Бийте себе в груди, кайтеся до того часу, поки прийшов Христос, щоб не було запізно. Особливо звертаюся до тих, кому треба покаятися. Кому треба покаятися. Покайтеся. Бо Царство Боже близько. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.